Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
В Англії стало на одного українця більше, Суркіс заманює Яремчука, а Мбаппе може втратити рік кар'єри. Далі детальніше про найважливіші новини цього дня. В англійській прем'єр-лізі мріють грати ледь не всі футболісти світу. І українці не виняток. Тим паче, що після здобуття незалежності ми могли обирати, за кого вболівати, адже гравців із тризубом на паспорті, що виступають в АПЛ, вистачало. Просто зараз вся увага на Лондон. Кого обирати? Арсенал із Олександром Зінченком чи Челсі із Михайлом Мудриком. Не так давно Вестхем викликав підвищений інтерес серед українських фанів і далеко не через хуліганів зеленої вулиці. Звичайно, мова про Ярмоленка. А якщо копнути зовсім трошки глибше, то згадаємо, що кольори молотобійців захищав і чинний наставник збірної України Сергій Ребров. І тут найцікавіший момент. Саме Сергій Станіславович був першим представником незалежної України у Чемпіоншипі, другому дивізіоні Англії. І от не побоявся повторити його шлях екс-нападник Руха Микола Кухаревич. 22-річний українець офіційно став гравцем Свонсі. Контракт сторони підписали за схемою 3+1, тому чекаємо ще одного українця в АПЛ, адже минулого сезону валійцям не вистачило всього 3 балів, щоб потрапити у плей-офф за путівку в еліту. Додамо, що для Миколи британський футбол не є відкриттям. Минулий рік він провів у складі шотландського Хайберніана, де відзначився результативною дією в середньому на 145 хвилин, а це пристойний показник. Контракт же належав французькому Труа, команді із City Football Group. Це там, де головний проект Манчестер Сіті. У скільки обійшовся трансфер українця для Свонсі, невідомо, але Труа, який заплатив Руху 300 тисяч євро за Кухаревича, навряд залишився у програші. І наостанок просто цікавий факт. Микола Кухаревич став першим в історії українцем, який виступатиме у складі валійської команди. І якщо Свонсі підписанням Кухаревича закрив питання з нападником, то в «Динамо» робота з цього приводу в розпалі. Президент киян Ігор Суркіс у публічному просторі спокушає нападника збірної України і бельгійського Брюгге Романа Яремчука поверненням. Але, звичайно, з умовами. Ми б хотіли повернути всіх сильніших українців, але я так розумію, що це неможливо. Я ж казав, що Яремчук міг би повернутися до рідного клубу, але апетити по зарплатні та трансферу потрібно знизити, наводить слова Ігоря Суркіса Футбол Хаб. Так, поки в «Динамо» не вдається минулорічний трюк Шахтаря – повернути своїх вихованців. І під час війни складно переманити легіонерів грати в Україні. Але, можливо, киянам це й не потрібно. Про вихованців синьо-білих, що вже найближчим часом можуть стати основою не тільки столичної команди, а й збірної, дивіться у нашому попередньому відео.
А поки «Динамо» не може домовитися із умовами повернення своїх вихованців, «Шахтар» близький спровокувати страшне і допомогти киянам повернути легенд. І не просто повернути, а повернути на поле. Може, Ван Леувен імпровізує. Він із непотрібних футболістів зробив команду в Зорі. Чому йому не повторити це в «Шахтарі»? Зараз в Україні такий рівень футболу, що й до 40 років можна грати, тож я не здивуюся, якщо Чигринський гратиме в основі. Каші він точно не зіпсує. Бачу, вже пора і мені з Бессоновим повертатися, сказав Віктор Леоненко виданню «Фандей». Ось так потенційний перехід Дмитра Чигринського може підсилити головного конкурента. Що ж, подивимося. А от хто точно цього літа не хоче нікого підсилювати, так це Кіліан Мбаппе. Француз навідріз відмовляється продовжувати відносини із ПСЖ і навіть готовий пожертвувати роком кар'єри. Інформація із Парижу надходить за найкращими сценаріями мильних опер. Боси образилися і не хочуть безкоштовно відпускати форварда. Останній планує отримати всі бонуси за лояльність, а сьогодні на його рахунок має надійти 60 мільйонів євро. І не розпорошуватися на поїздку в Саудівську Аравію. Керівництво ж ПСЖ повідомило, що наступний сезон Кіліан проведе на лавці. Мбаппе не проти. Але в той же час боси парижан подають скаргу в УЄФА, що нібито гравець неправомірно підписав попередній контракт із Реалом. Словом, беремо попкорн, і наступний сезон у Франції напрочуд обіцяє бути цікавим.